Привіт, кохані, з добрим раночком. Знаєте, я така ще сонна, заспана, е, не вмита ще навіть, так? Першою, першою справою пішла в YouTube, думаю, дочитаю ваші коментарі. Боже, ви знаєте, це, це така, таке приємне зарядження на цілий день, не дивлячись на ту таку погоду, таку плачевну, тому що там п'ятнадцять градусів за вікном, дощ, сиро, в порівнянні до вчорашнього сонечка і теплоти, це просто так пропасть, так? І настрій мав би бути, знаєте, такий собі, але я така, боже, мені та погода просто як море по коліна. Я зайшла, загрілася від ваших коментарів, подумала, боже, у мене найкращі люди на каналі, це так приємно. І думаю, все, я сьогодні все можу. Я сьогодні все можу, я сьогодні біжу все. Дуже сподіваюся, що у вас також є такі люди, а у кого немає, то я вам бажаю хорошого, приємного дня і нехай у вас цей день буде прекрасним. Дуже сподіваюся, що у вас в вашому житті так само є такі класні люди, які заряджають ваше життя, так? І роблять таким же ж хорошим. Я буду бігти, а сьогодні обіцяю, що буде відео на каналі. Дуже вам дякую, що ви у мене є.